Мої вітання, guys, з вами Сіпріан, і сьогодні ми будемо грати з вами в супер-пупер класну гру Майнкрафт. Гра Майнкрафт, яку Сіпріан вважає, напевне, що найкращою грою, яку створило людство. Гра, в якій можна грати безкінечну кількість часу, гра, яка є однією з найулюбленіших ігор мого кумира Діми Скриніка. І зважаючи на те, що Діма Скринник хоч має і шикарний скін у Сіпріана, який тут підписаний Сіпріан 33, не настільки шикарний скін, прийдеться дивитися на такого челіка, як тут намальований, жовтенький, такий з зелененькими футболочками і так далі. Зважаючи на те, що мій кумир Діма Скринник, я надивився в дитинстві, як в дитинстві, важко сказати це дитинством, надивився в юному віці його відосиків по Майнкрафту, особливо його Діма Крафт, Діма Крафт 1, особливо як він там все робив, мені дуже сподобалось, я тоді прям був на сьомому небі від щастя, коли я попав на такий канал, як Діма Скринник. Діма Скринник, One Love. Якщо ти закоментиш цей відосик, я вообще просто в екстазі випаду. Так от, я, надихнувшись цим Дімакрафтом від Діми Скриніка, подумав, рано чи пізно я також буду мати можливість на своєму каналі грати в Minage, а якщо я буду мати можливість грати в Minage на своєму каналі, я обов'язково попробую щось зробити наподобі Дімакрафту. Ми спробували з моїм другом Глібанітом зробити Realms, який називається CRONIES ENTERTAINMENT. Колись рано чи пізно я зроблю невеличкий огляд на цей такий, ну, як це вам сказати, реалмсік, який зазвичай очікують, напевне, від нього більшого, але ми з Глібанітом зазвичай заходимо на такий смачний деньок-два, залітаємо, знаходимо місце, локацію, робимо невеличку базу і на тому закидаємо. Ці події, які ми робили і які відбувалися на цьому Реалмсі, у нас були на двох стрімах, які були 24 години, там все є. Правда, вони недоступні через те, що дуже довгий період ми вели трансляцію, і більше 12 годин, на жаль, в Ютубі не показують. Тому 24 годинні стріми, відповідно, не показалися в Ютубі, і все, що ми робили, пропало. Ну, нічого страшного, тобто цей Realms це 48 годин Сіпріана і Глібаніта в Майнкрафті. Тому, відповідно, я хочу створити свій а-ля Дімакрафт, який назву Сікрафт. Зразу кажу, що це пілотна версія, зразу кажу, що потім не писали: ой, ти вкрав назву як в Діми Скриніка. Я не краду, я просто запозичу і кажу напряму, що я беру ідею своєї назви і взагалі ідею контенту в свого такого кумира Діми Скриніка, який зробив Дуже класний Діма Крафт. Я хочу щось попробувати такого плану, і назву, відповідно, я беру подібну. В нього Діма, тому що він Діма Скринник, в мене Сі, тому що я, получається, Сіпріан. Сіпріан Крафт крінжово, ну, якось прям дуже довго, а Сікрафт хай буде. Це пілотна назва, можливо, щось придумаємо інше. Зразу кажу, в мене офіційний майнич від Mojang, від Microsoft, це не Java. Так, я не розумію, тут створити світ, я хочу створити світ, створити новий світ. Easy. Називаємо його Сікрафт, Сікрафтік, Сікрафтік, єбой. Виживання, відповідно, це 100%. 100% виживання. Мирний, важкий, давайте важкий. Так, тут по розширенням, які тут можна розширення? Тут хай буде показ координат єдине, було б непогано, мені скриню бонусів абсолютно не потрібно. Тут все оптимально. Все оптимально. Давайте тільки, не знаю, можливо, це колись пригодиться. Фіг його знає, пакети ресурсів, пакети поведінки, експерименти, нічого мені це не цікаве. Вернемося до загальних і написано Сікрафт. Прикольна назва, не знаю, поки що пілотна, не знаю, як вона Зайдемо їм, глядачам, подивимося, Сіпріан буде дивитися. Можливо, ви щось придумаєте інше. Можливо, взагалі ніхто це дивитися не буде, але я сподіваюся, хоч хтось та подивиться. Тому ми нажимаємо створити, і поки ми створюємо наш Сікрафтік, який будемо зараз починати розширювати і розвивати. Я хочу нагадати вам, щоб поставити вподобаєчку Сіпріану і поставити комент Сіпріану і підписатися на його каналчик. Це буде супер-пупер, дупер, купер, люпер, не знаю, подарунок для Сіпріана. Так от, що хочу зазначити. Я хочу яку локацію? От, до речі, локацію хочу, от, щоб була отак куча води, бажано рівнина невеличка і гори, і десь печера. Тобто 4 пункти, які я точно хочу. Це у нас велика водойма, це у нас хоч невеликий кусок рівнини, ну, більше, ніж цей, більше, ніж цей в рази. Щоб десь була недалеко горка, як от тут по відстані, така горка велика. І десь печера, щоб недалеко була в цій місцині. Який біомчик хочу, не знаю поки, ну точно не болотястий, скоріше за все. Болотястий не хтю. Зразу кажу, що Сіпріан, в плані скіла Сіпріана в Майнича, не знаю. Не знаю, який Сіпріан в Майничі, улюблена гра дитинства, але не сказати, що я супер профі. За 2 хвилини рекорд вбивства дракона не поб'ю, це 100%. Та й за 2 години, напевне, не поб'ю. Я дуже такий як це правильно сказати, консервативний гравець у Майнич. Я люблю займатися буденними справами в Майничі. О, мені подобається такий біомчик, як тут колір такий. Прекрасний колір, прекрасний яскравий колір. Але ми поки біжимо, давайте по дорозі свинку, свинка, sorry, прийдеться тебе вбити. Які плани взагалі на цей Сікрафт? Для початку я хочу вам сказати, що я планую знайти в першому відео місцинку, яку я би міг би обжити тимчасово, нагадую, тимчасово обжити. Для того, щоб чуть-чуть накопичити сил, накопичити ресурсів. Боже, як нам повезло, що ми йдемо крізь цей біомчик, де куча кавунів. Супер, просто unlucky. Ми просто unlucky 6. Unlucky 6, хоча я б навіть сказав би це very lucky, тому що у нас тепер буде куча кавунчиків. Так от, яка задача? Сьогодні, в сьогоднішньому відео наша задача знайти місцинку, де ми можемо просто накопичити якісь ресурси для подальшого походу, тому що, наскільки я розумію, знайти підходяще місце для своїх майбутніх походів не так вже й легко. Не так вже й легко. Я напам'ятаю, Діма Скринник, сама легенда Діма Скринник, своє ідеальне місце для Діма Крафту може шукати декілька стрімів по декілька годин. Тому шанси, що я в форматі летсплею за 20 хвилин без жодних вирізок зможу знайти дуже гарне таке місце, яке мені би підійшло, мінімальне. Я думаю, це буде в нас лотерея не на один тиждень. Можливо, повезе виграти в цю лотерею. От нам, як дивіться, як повезло з самого початку, майже 2 стаки їжі. О, ще й курочку нам вбили прямо перед нами, прям максимально повезло. Можливо, це вдалий світ, сподіваюся, що так і буде. Тому ми поки йдемо в пошуках прекрасного місця. Я не знаю, дивіться, повезло нам з цим бамбуком. Наскільки я пам'ятаю, щоб знайти такий місцяк бамбуку, це треба дуже постаратися. Давайте знайдемо зараз пару паків собі, точніше не паків, а стаків бамбуку. Він нам пригодиться для майбутніх всяких штучок, особливо палички і так далі. Здається, з них можна робити палички. Так, тому зразу нагадую, що Сіпріан не величезний профі в Майнич, але я думаю, багатьом буде цікаво подивитися, як Сіпріан грає в Майнич. Можливо, хтось знайде себе в цьому стилі гри в Майнич. Тому що я не йду на другій хвилині, роблячи портали в пекло, не шукаю дракона, не роблю 250 АФК ферм, не роблю 25 колій залізних доріг, щоб по них возити жителів, не шукаю собі додаткових пригод на одну точку. Я роблю такий осілий спосіб життя, як і в real life стараюсь знайти. О, пінда! Пінда, пінда — це супер, давайте дамо їй кавунчик. Ти будеш їсти кавунчик? Я не пам'ятаю. Ти їсиш кавунчик?
Ти не їсиш, а що ти сиру курку їсиш, може бамбук? А, ти бамбук їсиш. Ух ти шо, ля! Ля, панда, one love. Ти шо, ля. Саме дивно, що, значить, тут куча, мільйон бамбуку, але саме наш кусочок бамбуку їй сподобався найбільше, і вона прям нами захопилася і призналась нам в коханні, от так можна сказати. Також є кавунчики, я кавунчиків побільше, тому що дорога далека, ми вибрали важкий, нагадую, важкий тип світу, тобто тут буде нам важко, моби будуть на нас кидатись при першій же ж можливості, тому кавунчик був би непоганий. Кавунчик був би непоганим раціоном нашим тимчасово, поки не знайдемо ми місцинку, щоб зробити пічку, щоб надибати або деревину, або вугілля. Краще не люблю деревиною розпалювати. Дивіться, скільки кавунчиків, супер. Я поки вручну, я розумію, що можна було би зробити певний набір інструментів, але я цей певний набір інструментів хочу зробити ближче уже до якоїсь такої зони, де мені сподобається тимчасово повиживати біля води, щоб можна було порибалити, щоб можна було якусь шахту зробити тимчасово невеличку, щоб знайти, можливо, залізо, якщо повезе, не знаю, можливо, повезе, щоб не з кам'яними ходити вже і набором інструментів, а з залізним зробити оцей весь набір, зробити броню невеличку, надибати пару лодочок і запастися кучею їжі, кучею всяких додаткових прекрасних, прикольних штучок, і піти в похід, піти в далекий похід, в далекі гори, можна сказати, і знайти якусь місцину по душі. Є варіант, звісно, що ми знайдемо цю місцину раніше, навіть до цього походу, ну я дуже сумніваюся. Я навіть коли з Глібонітом шукав в своєму реалмсі класний місцяк в Майнкрафті, ми шукали пару годин. Здається, це було на 5-й годині стріма, ми знайшли адекватний місцяк. От непоганий місцяк міг би бути такий, як цей. Єдине напрягає, дуже напрягає цей бамбук, який, нагадую, у мене компухтер не самий потужний, який є в світі, да? І цей бамбук може додатково мені пролагувати. Тим більше він візуально не зовсім симпатично виглядає. Кавунчик, правда, нам ненадовго. От бачите, навіть у нас ці три стаки кавунчика, ну це на один стак на один хороший швидкий день. Тому кавунчик кавунчиком, але цей кавунчик вічним не буде. Ми от вже з'їли буквально, скільки там, 5-6 кавунчиків з'їли, а ми ще нікуди не дійшли. Тому обов'язково треба буде знайти місцину, де ми зможемо розвести собі Перші ресурси. Найти, все зробити і бути готовим до великого походу. От я бачу першу невеличку перешкоду перед нами, яка називається Величезний океан. І я поки в океан пливти не буду кролем і брасіком, і по собачому, тому що ну далеко, цей океан може бути дуже довгим, ми можемо годинами пливти. Мені це не підходить. Ну, прийдеться йти вздовж океану, не знаю, я поки куди буду йти. Наскільки я розумію, по логіці речей ми будемо йти на мінус, туди в сторону мінус 1000. Мені не подобається, звісно, що ми будемо йти туди, тому що таке враження, наче ми зробили вже напівкруг такий, і, виходить, я хотів туди йти вперед, а гра нам сказала: та ні, чел, та ні, Сіпріан, ти сьогодні підеш в іншу сторону. І це я дуже сподіваюся, що там туди, якщо дивитися вперед, перед нами не буде ніяких океанів. О, черепашки, а там, наскільки я пам'ятаю, можна черепашки яйця, там туди-сюди, ти кавунчик буш, ти не буш кавунчика, ну ладно, а бамбук буш? І бамбуку не будеш. Нагадую, що Сіпріан дуже давно не грав так в Майнич, не засідав, останні рази грали десь, ну, майже 2 роки назад, напевне. Багато обнов всяких вийшло, які Сіпріан навіть і не знає. Оце печери я заходив чисто так ознайомитись з печерами, але далеко не заходив. Тому для мене багато чого буде в новизну, будуть багато мобів в новизну, буде багато тваринок в новизну. Наскільки я пам'ятаю, жабки додавались, наскільки я пам'ятаю, там ще щось додавалось. Біомчик начебто новий додавився, там якісь там ще штучки додавалися. Сіпріан точно не пам'ятає, а що це за крінж? Що це за крінж, guys? Такого крінжа я ще не пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю, тут начебто гори мають симпатичніше виглядати, не такі вже різкі, не такі вже несимпатичні, якісь там похилі. Начебто казали розробники Mojang, що приблизно так планується. Точно не знаю, але сподіваюся, так і буде. Тому, guys, поки ми з вами йдемо в далеку подорож, Сіпріан не проти вашого лайку, вашої підписочки, вашої, не знаю чого там, дзвіночка, підписочки, це все дуже важливо. У нас уже ніч, моби нас будуть зараз переслідувати, а ми не знайшли абсолютно нічого, що може нам допомогти якось вижити від цієї навали атак мобів. Ми от ходимо по кругу, мені це не зовсім подобається, ну таке життя, нас так гра, такий рельєф, така карта, мапа заставляє нас так ходити, тому що, наскільки я розумію, ми з того боку зайшли, дійшли до озера цього океану, не знаю, як це правильно назвати, і приходиться обходити, може знайдемо зараз нашу пандочку, яку ми перекормили і порадували смачним бамбуком.
От мені не подобається абсолютно, що у нас вже ніч, а ми ходимо тут одні і без двох сердечок. Це абсолютно не подобається. І вже, нагадую, виходить місяць. Не знаю, як нам краще поступити, чи будемо йти по ночі, чи будемо зупинятися. Я б такий, щоб десь би, може, і зупинився, але поки нема мобів, поки можна якось йти, я буду йти, ну я бачу вже першого моба павучка, і мені вже стає страшно, і я вже боюсь. Я вже реально боюсь йти далі, зараз будемо дивитися. В ідеалі, наприклад, ліжко, щоб ніч переспати, але я про це пізно подумав, і мені прийдеться шукати... Ого, огурчик на мене біжить. Прийдеться шукати нову якусь овечку, щоб шерсті трошки надибати. Ну, поки біжимо, поки ми маємо їжу, можемо довго бігти. Можемо довго бігти, всю ніч точно пробіжимо. По нас вже стріляють, це мені не подобається. Це вже мені абсолютно не подобається. Угу. Ситуація на грані вже такої несимпатичної. Несимпатичної. У нас вже дуже мало сердечок. Дуже мало сердечок, щоб вижити ідеально прям. Зараз будемо поїдати кавунчик по дорозі. Так. Треба встигнути поїсти. Їмо, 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 поки ніхто на нас не нападає. Так, з'їли. Зараз маємо чуть-чуть хпшки відновити. О, давайте зайдемо на дерево. І будемо на дереві споглядати, що тут у нас як. Ну, перше, що я бачу, це у нас біом попереду там берізки всякі. Як мінімум, якщо прямо йти, якщо... Ого, гуртик. Якщо прямо йти, то начебто води не передбачається. Та йо-моє. Давай їж. Все, поїли. Зараз би нам панда або кінь пригодився. Ну, нема в нас ні сідла, ні панди. Хоча панда чисто як моральна підтримка, більше від неї користі нема. Прийдеться спуститися, хоча тут, напевне, буде небезпечно. Хочу сказати свою абсолютно нікому не цікаву думку, але для мене оці грибочки це гірше нікуди. Вони так псують Майнкрафт. Вони так негарно виглядають. Я не знаю, хто їх придумав, хто їх фанат, можливо, хтось з вас є фанат цих грибочків. Вони настільки не вписуються в таку біосистему Майнича, мені абсолютно не подобається. Так, ні-ні-ні, не зривайся, не треба мені вибухів тут додаткових. Абсолютно грибочки не подобаються, берези не подобаються, але я хоч розумію їхню логіку. А от ці грибочки, я би зрозумів, якби вони були невеликі, якби вони були такі низенькі, там блоків 3 хоча б 3 блоки, хоча для мене і 2 блоки це великі, то один блок було б нормально. А вони такі великі, вони більші за дерева. Ну куди, ні в які рамки. Так, і біжимо, біжимо, треба буде перекусити скоро.
Але поки нормально. Давайте перекусимо. Ніхто на нас не нападає, guys. Поки що. Поки що не нападає. Дивимося у всі ці. Нам треба буде знайти місцину, в якій ми трошки зможемо пережити чуть-чуть цей страшний двіж. У нас оці маленькі боти мені абсолютно вони напрягають. Вони мені здаються найстрашнішими тут ботами, тому що вони маленькі, в них фіг попадеш. І вони такі швидкі. Вони швидші, ніж я, мені здається. Але ми втікли від них, це радує. О, там щось світиться. Цікаво, що це світиться. Я б, напевне, вулик. Ой, ні, тільки не цей павук. Ні. А, це лава світиться. Велика лава, цікаво. А мені що хочеться знайти місцину в ідеалі це був би якийсь будиночок або поселення, або закинуте село, або було взагалі прикольно дім відьми. Це максимально прикольно було би. Ну, поки ми біжимо, і я бачу, що перед нами невеличка перешкода у вигляді невеличкої кількості води. Так, треба оцих трьох додіків обійти справа, поки вони нас не помітили особливо сильно. І біжимо, біжимо, обігаємо, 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 біжимо, обігаємо. Кавунчик раз, кавунчик два, кавунчик три. Треба зараз буде поїсти. Ой, чуть-чуть зашпортався. Ні, тільки не стріляй в мене, чел, не стріляй. Та йолки-палки, перед нами знову вода. Ми що, будемо зараз... Ми на острові, guys? Ми на острові? Скажіть, що ми не на острові, тому що я не хочу бути на острові. Ми зараз підемо третій раз направо, виходить. І, ну, куди? Ми зараз реально по колу будемо ходити? Такс. О, дивіться, в нас безплатний лут. Куча І там вже світиться, невже? Невже там щось хороше? Або лава, або не знаю. Якщо чесно, не знаю, що може бути. Не вірю, що в піску лава. Яка в піску лава? Тут проблема, звісно, що тут оці ж додіки, які на нас будуть зараз накидатися. Так, моркву це забрали, годиничок, обсидіан, все забрали, все забрали, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. У нас тепер є додатковий шлем, це супер. Там кусок золота є, жалко його. Але з іншого боку, що ми з золота можемо добути? Особливо нічого. Золото, наскільки я пам'ятаю, тут не дуже прогресивне, так сказати. Воно швидко ламається. Єдине, що можна золото для краси було б якийсь там шлем зробити. Але навряд він би був би дуже помічним. Тому нічого страшного. Так, що це у нас світиться? Капець, скільки черепашок. Ля, скільки черепашок. А що світиться? А, все-таки лава тут в піску. Дивно. О, ми знайшли поселення. Супер, guys, супер, прекрасно, прекрасно. Це, звісно, не така локація, як би я хотів би. Хоча, дивіться, є горка недалеко, є куча води, є рівнина.
Oh my, а що це за нова будова? Не знаю, що це так, не дивимося в очі. Не дивимося в очі. Цікаво, що це за будова, guys? Я не знаю, це похоже на якийсь затонувший корабель, але це абсолютно не корабель. Так, ми в рукопашку, ми кавунчиком б'ємо цього павучка. Тільки не нападай на нас, не треба, не треба, чел, не треба нам зверху нападати. То, що я не зробив меча, це для мене проблема. Тому що я трошки тупанув. Так, ми цього челіка забрали. Тепер давайте піднімемось наверх. Ой-ой-ой, впали. Ні. Сюди, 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 сюди. Раз, два, три, чотири. Давайте хоча б зверху будемо стояти. О, можливо, вниз впадемо? Давайте вниз впадемо. Оу, як шикарно ми впали вниз. Прекрасно. Прекрасно. А як далі тепер? Десь отут був прохід, наскільки я пам'ятаю. Я правильно все пам'ятаю? Ой, давайте поїмо, давайте поїмо, поки є можливість поїсти. Поки є можливість, треба поїсти. Як вам ідея? Я вважаю, це ідея абсолютно правильна. Ну, ми наближаємось до якогось логічного етапу. Ми, скоріш за все... О, надибали. Куча паперу, перо. Карта скарбів. Супер! Абсолютно шикарна знахідка. Абсолютно шикарна, тільки як би мені вийти тепер? Зараз звідси вийдемо. Тільки ні, для цього треба трошки набрати сердечок. Давай їж. Можна було б моркву з'їсти цю золоту, але мені її шкода, якщо чесно. Та йо-майо, давай, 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 пока, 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 пока. Тікаєм! Let's go, вже зараз скоро буде, блін, в золотій екіпіруванні цей стрілок, не хотів. Зараз буде сонце, вони зараз гинуть якраз, як то кажуть, воріженьки згинуть наші. І ми підемо шукати корисні штучки в цій такій зоні, де живуть куча жителів. Дивіться, в них тут велике поселення. Величезне поселення, в них дві башні, мінімум дві башні, мінімум. І бджілки є. Отут ми переживемо певний період. Я думаю, ми тут накопичимось. Шикарне поселення, шикарне. Голем є, все є, куча їжі. Ой-ой-ой-ой-ой, котики є, які я не дуже люблю, но хай будуть. Що, ти за мною вже? Чел, який ти класний чел. Що ти? Що ти? Як ти, чел? О, у нього можна вже торгувати, нормально. Супер. Тоді, на такому прекрасному етапі, я думаю, треба знайти якийсь будиночок. Маленький котик тут, звісно, вони виглядають мило в Майнкрафті, но не в real life. Все-таки тут виглядають помиліше. Вони тут мають навіть ферму оцього, як його... Цукровий тростянець, чи як він правильно називається.
Тут хтось є? О, я тут буду жити, бро. Я тут буду жити. Ну що? В нас тут є ліжечко своє. Я сподіваюся, ні в кого його не вкрав. У нас є годинник, кремінь, в нас є бамбук, чуть-чуть бамбука. Давайте зробимо стак повноцінний. В нас є курочка. Давайте тут у нас дошки є, щоб ми надибали за цей похід. В нас є трошки кавунчиків, два стаки. Отут буде. Так, є. Давайте отут поставимо. Я перфекціонізм, sorry. Давайте отак поставимо. О. Кавунчик, щоб їсти, буде тут. Тут у нас буде золотий щіщ, а тут у нас буде обсидіан. Все, прекрасно. Тобто у нас є кавунчик, в нас є кавунчик, в нас є своє місце. Я сподіваюся, я нікого не вигнав. Пуста хатинка була. Якщо хтось прийде, мої вибачення, то я поступлю з місцем. А поки ми перекусимо кавунчик, я вам нагадую, що з вами був Сіпріан, який буде вам дуже вдячний за ваші перегляди, за ваші вподобаєчки, за ваші коменти. Ви пишіть там, ви пишіть, як вам сікрафт, може вам іншу назву підібрати краще, я не знаю. Пишіть. Пишіть, guys, з вами був Сіпріан. І, в принципі, ми будемо щонеділі зустрічатися з вами у Майнкрафті, можливо, і раніше подивимося, наскільки вам воно буде цікаво. Якщо буде цікаво, обов'язково буду думати, як би пошвидше і покраще, і почастіше випускати нові відео по Майничу. Тому всім дуже вдячний за перегляд. З вами був Сіпріан, всім пока.